25 вересня в Чернігові мав би відбутися Кубок ректора. Це традиційне змагання започаткували кілька років тому в Національному університеті Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка. Цього разу мали б грати 8 команд, серед яких були не лише студенти, але й військовослужбовці та команди місцевих футбольних клубів.
Ми вже не один турнір провели, благодійний турнір в підтримку наших колишніх студентів, які получили на війні получили травми. Сьогодні грає 8 команд. 8 команд. Це Національний університет Чернігівський колегіум, це пенітенціарна служба, ГУНП, три військові команди, Десна, Юність.
Команди наполегливо готувалися до цієї події, оскільки це змагання мало важливу місію – зібрати кошти на реабілітацію колишнього випускника університету, а нині захисника України Олександра Зуба.
Ми зараз тут завдяки їм. Все, ми дуже вдячні за цю можливість. І все дуже важливо підтримувати їх. Тренування у нас кожен день. Ну, в основному тренувальний процес був більше зосереджений на тактиці.
Склалася така нагода провести цей турнір. Ми з задоволенням відгукнулися на пропозицію і дуже раді сьогодні бути на цьому заході.
Спорт – це є одна із таких критеріїв, які допомагає хлопцям повернутися до цивільного життя. Головне у цьому всьому, щоб сам ветеран не залишався наодинці, а завжди був у соціумі і щоб він відчував, що він комусь потрібен.
Футболісти, тренер дитячих футбольних команд Олександр Зуб від перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України. Спочатку була оборона Чернігівщини. Згодом він брав участь у боях на східному напрямку, де отримав тяжкі поранення.
Олександр – це мій однокласник. Ми з першого класу разом з ним навчали в школі, займалися футболом в Десні, потім грали в командах, працювали нерозривно, постійно разом з ним.
Наразі Олександр Зуб проходить лікування та реабілітацію. І хоча попри повітряну тривогу Кубок ректора не відбувся, проте гравці особисто передали нашому захиснику зібрані кошти на його лікування.
Ну, я вже зараз поки що в мене травма, ну, поранення, але я проходжу свою реабілітацію таким Способами навідую матчі. Хлопці мене зовуть ну, на різні мероприятия. Велике, велике спасибі за підтримку. Вона дуже, дуже потрібна. І також хочу сказати всім, що побажати мирного неба над головою, перемоги. Слава Україні! Героям слава!